Привіт мудрим і небайдужим. Найважливіше за 20 липня 2025 року, з моєї точки зору. Санкції проти українських чиновників і іноагентів від Володимира Зеленського. Українське ноу-хау, яке гірше, ніж суди за часів Сталіна, так звані трійки. Повстання в Тернопільській області: не пускають в село на Тернопільщині ТЦКунів і поліцію. Бусифікація в Одесі: покалічено лікаря з Харківщини. Мораторій на перевірки бізнесу як предвісник майбутніх виборів. Зеленський дав вказівку новому старому уряду і новому старому міністру оборони збільшити виробництво дронів. Все це на фоні збільшених потужностей в Росії щодо випуску шахедів або герани. Отже, друзі, по порядку. Зеленський запровадив чергові санкції проти громадян України і проти так званих іноагентів. Це дія, яка, по твердженню юристів, правників, гірше за суд часів Сталіна. Всі ми з вами налякані тими часами, коли так звані трійки збиралися і виносили вирок. Зараз навіть не треба збиратися. Не юристи, не правники, не судді і не прокурори сідають в невідомому місті і вирішують, на кого накласти санкції. Це заблокувати рахунки, відібрати майно і, відповідно, зробити життя цієї людини нестерпним, а по можливості схопити, запроторити в в'язницю і згноїти. Санкції сьогодні Зеленський ввів проти колишньої депутатки Наталі Королевської, колишнього депутата і керівника партії 5-10 Балашова, а також проти Андрія Луганського, дуже відомий блогер, дуже гострий блогер. Він чітко вказує на недоліки сьогоднішнього політичного режиму і жорстко критикує владу. І от кого-кого, а пана Андрія мені дуже шкода. Але, окрім того, запроваджено санкції проти Латиніної. Так, тої Латиніної, яка виступає проти агресії Росії, проти війни Росії, яку Росія розв'язала і веде в Україні. Так, Латиніна виступає проти цього, а Зеленський запроваджує санкції. Звідси виникає питання: або Зеленський таки не хоче, щоб критикувалась позиція Росії, керівництва Росії щодо війни в Україні, тому він грає на стороні Росії, а відтак реалізує Оманські домовленості, або, ну, там вже взагалі схибили з головою. Тому по Латиніної, ну, я думаю, що це тільки її окрилить і дозволить їй ще більше критикувати вже сьогоднішню українську владу за бусифікацію, за мародерство, за казнокрадство. Щодо санкцій проти українських громадян, то це повний безпреділ і беззаконня. Тому що українські громадяни, вони, ну, повинні нести відповідальність Під час відповідного досудового розгляду і розгляду в суді тих звинувачень і мати можливість відповісти на запитання і спростувати їх. Натомість ніхто не дав такої можливості, запровадили санкції, заблокували рахунки, накладуть арешт на майно, якщо якесь є на території України, і, звичайно, будуть намагатися доправити у в'язницю, щоб згноїти. Це сьогоднішній політичний режим Зеленського. Ніякого закону, суцільне беззаконня і доцільність для слугування його особистих інтересів. Але українці не здаються і не складають руки. Українці борються. І сьогоднішня подія в Тернопільській області, ну, дає надію, що такі українці прокинуться і дадуть на горіхи оцім всім злочинцям у формі ЗСУ, заброньованим поліцаям і, звісно, мародерській, казнокрадській владі. На Тернопільщині село Лісівці, місцеві мешканці піднялись на захист свого села, на захист своїх односельчан і не пустили в село поліцаїв, не пустили в село тецикунів, вчинили супротив. Вважаю супротив абсолютно законний, тому що той безпреділ, який відбувається, ну він же на голову не налазить. Якщо такий супротив буде повторюватися по переважній кількості населених пунктів, то влада буде паралізована і здасться. Тому що такому організованому протесту людей не зможе чинити супротив влада, навіть за рахунок своїх тицикунів і за рахунок поліцаїв. Дуже показовий приклад для всієї України, як мені здається, показовий приклад, що в Україні все ще залишаються вільні люди, які готові боротися за своє право вибору і за право вибору свого сусіда, знайомого або навіть незнайомого українця. А боятися мешканцям Лисівців Тернопільської області є що. Тому що в Україні посилюються випадки жорсткої бусифікації, коли під час так званого затримання калічаться люди. Ну, от останній випадок в Одесі, який начебто будуть навіть зараз розслідувати по заяві тих самих тицикунів. Лікаря з Харкова не просто побили, його збили, побили. І добре, що існує клятва Гіппократа, і медики, які, до речі, живуть по цій клятві Гіппократа, яка мало, мало має відношення до нашого з вами здоров'я і до їхнього жертовної праці. Але інтереси одноцехівця та такого самого лікаря вони захищають і тому не дали можливість тицикунам запакувати лікаря з Харкова. А зараз він госпіталізований в важкому стані, побитий, з пробитими легенями, з поламаними ребрами. Хоча ми знаємо приклади, що з такими Тяжкими побиттями простих українців просто тупо пакують на нуль. Тому в Лисівці абсолютно, я вважаю, виправдано чинять супротив злочинцям у формі поліції і у формі ТЦК. Зеленський обговорює з новим старим прем'єр-міністром, з пані Свириденко, можливість запровадження мораторію на перевірки бізнесу. Це, як і інші програми, які зараз обговорюються, привертаються уваги. Не буду їх перелічувати, я розумію, що це все бла-бла-бла, але це робиться для того, щоб зацікавити українців, вселити в їхні розчаровані серця якусь надію на краще. А відтак пояснення цьому є тільки одне – вибори. І вибори будуть з урахуванням вчорашніх новин, з урахуванням заяв журналістів-публіцистів, з урахуванням тої інформації, яка просочується в Україну і в європейську спільноту Сполучених Штатів Америки. Вибори такі мають бути. І ці вибори, сподіваюсь, приведуть нову владу. Сподіваюсь, не таку, як <laughs> Кабінет міністрів, яка все-таки зможе зупинити війну. Окрім обговорення мораторію на перевірки бізнесу, Зеленський ще дав доручення збільшити виробництво дронів. Ну, знаєте, спочатку вбити підприємництво, вбити дух, бізнес-ініціативу українського підприємця, ну а потім розказувати, що треба збільшити виробництво. Виробництво будь-яке не започатковується і не збільшується по бажанню. Це складний процес, і він в першу чергу має бути мотивований. Мотивований перспективою. Перспективою як отримання миру, так і перспективою взагалі існування на території, яка називається Україна. Ну, але владарі цього не розуміють, і вони, ну, дають чергові якісь вказівки, щось обговорюють, збільшити випуск дронів, а натомість наш ворог збільшив виробництво дронів настільки, що західні експерти говорять, що нам треба чекати 1000 ударів дронів мало не щоночі. От подивіться, яке надсучасне потужне виробництво в Росії. Ці всі дрони полетять на нас, на українців. На нас, на українців, яких ППО фактично немає, а Петріота від Німеччини, ту й те, яке пообіцяв Трамп, ми отримаємо в кращому випадку через 6-8 місяців.
Ну і наостанок новина, яка фактично в українських реаліях не є новиною. Черговий працівник прокуратури збив насмерть в Голосіївському районі Києва жінку. Збив, втік з місця пригоди, але потім був затриманий. І те був затриманий тільки тому, що були свідки, які намагалися надати допомогу жінці, навіть мали з собою турнікет, але від отриманих пошкоджень, ран вона померла в лікарні. Так от, якби не було свідків, то, звичайно, його би, певно, і не піймали. А так піймали, ним виявився молодик. І зрозуміло, що в цій ситуації страшна біда спіткала жінку і її сім'ю. Моє співчуття. Ну, а щодо справедливості, то я думаю, кожен з вас дасть собі відповідь, чи буде покараний цей працівник прокуратури. Я думаю, прикладів вам не треба наводити, як були покарані злочинці до того. Проходить час, ми забуваємо, з'являються нові новини, нові вбивства, нові покалічення, в тому числі вже, наприклад, працівником поліції чи хтось, і ми забуваємо. Рік-два посидить в СІЗО, потім випустять під заставу або й взагалі знайдуть якісь процедурні помилки. Ворон ворону око не виклює. Це сучасна Україна, в якій купа покидьків знаходиться на владних важелях, а інші купа покидьків хоче піти на їх місце і захищає ТЦК, захищає знищені права і свободи, захищає закриті кордони, пишуть різні коментарі. І це реальні люди, не боти. Це ті люди, які рвуться до влади, і, дорвавшись до влади, вони будуть такими саме, а можливо, скоріш за все, по принципу, що кожна наступна влада гірша за попередню в Україні, будуть ще гіршими покидьками. Тому що Янукович, всі попередні президенти, так, вони поганці. Вони довели до сьогоднішньої війни, довели до нашої недієздатності. Але те, що творить сьогоднішня влада, це за межами взагалі здорового глузду. Таке собі не міг уявити навіть Сталін, створюючи трійки, виносячи вирок, але даючи жертві хоча б виказати пояснення. А у нас ні. Санкції і знищення. Знищення, якщо не у в'язниці, то на фронті, захищаючи заброньованого поліцая, який давав присягу служити і захищати, захищаючи держиморду, який живе за наш рахунок, і захищаючи професійного військового, який зараз в тилу, в ТЦК, рекрутинговому центрі чи навчальному центрі. Ну, друзі, ми мусимо говорити про це, щоб якомога більше людей прозрівало і, принаймні, мовчазним несприйняттям зробило перебування на владних важелях сьогоднішнього злочинного режиму неможливе.